RTL-клапани – це комфортне керування температурою у вашій системі опалення. Якщо говорити про RTL-клапани, то варто зазначити про те, що це є комфортний терморегулятор, який контролює і призначається для контролю температури зворотнього потоку теплоносія і використовується в системі як теплої підлоги, так і радіаторного опалення. Говорячи про відповідний клапан, варто зазначити про те, що він контролює температуру зворотнього потоку теплоносія, тим самим забезпечуючи систему від зайвого перегріву, а також забезпечуючи належний рівень температури у вашому домі або іншому приміщенні, незалежності від його об'єму. Також варто зазначити про те, що відповідний клапан має досить простий монтаж, не потребує зайвих таких технічних знань або якихось професійних знань, тому, купивши його, ви зможете його самостійно встановити без зайвих проблем. Саме тому наостанок хочу вам зазначити про те, що RTL-клапани – це просте рішення, просте, але ефективне рішення для вашого дому або іншого приміщення. Звертайтеся у WarmMaks, і ми вам з радістю допоможемо.